Доброго дня, шановні. Я Віктор Решотко і мій канал «Мій маленький садочок». Знімаю відео, але не про садочок, а про мотоблок. Ось. Маю такого коня вже ось 7 років. Ну, правда, тьфу-тьфу-тьфу, хай Бог допомагає і мені, і йому, ще він нічого не ламався за 7 років. Подимлює нічого, дизель, 6 коней. Ну, справа не в тому. Оце спереду зварена квадратна прибамбаса. Це в мене є адаптер такий, я цепляю. Ну і щоб не перекручувати по 10 разів і не переробляти, то я косарку також подумав і зробив, щоб вона одягалася на ці роги. Як бачимо, он натяжка така, вона нічим, просто плотненько, тугенько одівається на дві трубки. Ось вона нічим не фіксується, тільки ремнем. Ото я надів неї, ремень натягнув, як мені треба, все. І вона більше нікуди не дівається. Не... Вчора косили, хорошо косить, добре. Ось, дуже, дуже мені сподобалося. Оце таке так зварено. Спершу прошлий рік зробив на два диски. То два диски і ременну передачу. Дуже слабо тягне. Особливо, ну як слабо, він то тягне, але особливо це треба ідеально ровне поле, щоб вони йшли, як тільки де починає диск в землю, в мурашники, у кротовини впиратися, ось то нагрузка, зразу обороти падають і ремень буксує. То я ось, як бачимо, зробив ось таку, побачив у відео у людей на великих косарках роблять саморобних, тракторних. Ось таку побачив прибамбасу, це з жигульовського редуктора із сателітів, верніше, не з сателітів, а із полуосів. Ось дві такі шестеренки, бо сателіти малесенькі дуже. Там на 18, по-моєму, всього дирочка, вони дуже вал можуть зігнути. А тут воно от без смазки, без нічого, от як бачимо, крутить хоч би що. Ось. Вал отакий самопроизвольний також знайшовся. Ось подшипники, як бачимо, розрізана труба. Ось. Стоять по два подшипники, тут два, тут один подшипник у трубі зажато. Ось. Потім усе зварено до уголка, все розраховано, прикручено до рами. Ось. Оця колесо, значить, Як бачимо, його вчора вигнуло, тому що нерівне, як ще раз кажу, нерівне земля, нерівне поле, і воно там болт відкручується, воно тупо вставлене в квадрат, воно витягується, викидається. Але ж я його обріжу, я вже зрозумів, зараз я скажу про це все. Значить, плюси. Плюси дуже хороші. Ось. Розкажу спершу, з чого зроблено. Це полуось Жигулі. Укорочена. І полуось утончена для того, щоб от на нього плотно наділася отая шестерня. Ось. У полуось знизу, полуось обрізана всередині із флянцем Жигулів. Там подшипник жигульовський, флянець жигульовський і корпус той, що до нього прикручується тормозний корпус, де тормозні колодки стоять. Ось. Оце той корпус там одрізаний. Тепер оце просто труба, по-моєму, двохдюймова. Я вже не пам'ятаю розмір, але вона чітко підходить, коли її сторцувати рівненько, то і той корпус от з заднього моста Жигулів сторцювати, то воно чітко по трубі діаметр получається і ну, приварюється до цієї труби, і в цю трубу заділаний подшипник. Ось. Але він закритий, змазувати можна шприцом подшипник. Тут я не пам'ятаю, по-моєму, ну, не пам'ятаю його марку цього подшипника. Він набитий. Ну, в крайньому случаї, якщо вже він і накриється, то він не накриється, тому що тут така нагрузка, що, ну, дуже маленька. Якщо я ще планую в майбутньому тут якийсь зробити резиновий, типа, щоб прикручувався такий якийсь, щоб сюди пиль не попадала, і все. І воно буде 100 літ робити, переживе нас усіх. А внизу стандартний остався жигульовська полуось із стандартним жигульовським флянцем під подшипник і стандартна жигульовська ступиця, та, на яку надівається диск жигульовський. Отута вирізаний диск жигульовський. Ось, оце він. Оце корпус жигульовського диска. Оце він вирізаний ось. І оце він ось Оце він розрізаний, і отак лепестки в боки загнуті. Ось цей диск. І приварений до диска самого того, що вже прикручені ножики. Оце диск, ось як бачимо. І він прикручений оттуда чотирма стандартними жигульовськими болтами, які прикручуються в Жигулях кольоса. Ну, все осталось жигульовське стандартне. Чотири болти, чотири полуось, подшипник. Все із заднього моста Жигулів. Тільки оцей подшипник уже підібратий по цій трубі двохдюймовій. Я не пам'ятаю розмір просто. І от оцей стакан зроблений з огнетушителя, теж тут міліметр з чим-то стіночка. Ну, оце я поспішив, треба буде вирізати, тому що флянець Жигулів, коли воно звідси одягається. Там з тої сторони болти, коли ми викручуємо, то воно отуди знімається. Тобто, так як і диск на ту сторону знімається. Все воно крутиться, все воно добре працює. 65 сантиметрів захват, але маловато. Скажем, якби зробити диск 70, сам диск оцей по розміру, і ще додати ножики, то було б десь 80 сантиметрів для такого шестилошадочного мотоблока. Це якраз була бомба б. І ширше брало б, як кажуть, і менше ходить, і ще цікаво, з якого принципу я його робив. У мене кольоса стоять, ну, 60 в районі. І 60 картошка посаджена, і все на 60. Я зробив з таким принципом, хочу зробити, щоб центр колеса, щоб воно скошувало, коли я їду по кукурудзі на 60 чи по картошці на 60, між рядком, то щоб ніж доставав 35 туди, 35 на другу сторону, скажімо, щоб він прокошував мені рядок до більшої половини, так воно і є. Зараз, наприклад, він рядок прокошує, за середину доставатиме. І коли по другому кругу я буду їхати, то междурядка опять буде викошена, а другий ніж буде доставати з тої сторони до центру рядка. Ну, то есть, ви зрозуміли, буде, коли пройшов два рази по междурядці, то рядок один повністю буде скошений зверху на картошці чи на кукурудзі, якщо кукурудзу валить уже після збору качана. Ну, якось оце так. Ну, це пробна версія. Ото таку я лижу зробив, зварив ділитель такий і лижу таку. Ну і травовал, щоб траву нагинало трошечки. Ну, ще великої трави я цей рік не косив, не знаю, ще впереді ось, як Ну, поки що сподобалось. Тепер розкажу недостатки. Які ж недостатки получилися? Привід ремнем, привід від заднього вала отбора швидкості, скажімо так. Ось, недостатки. Тепер я розкажу такі. Колеса оцього не потрібно. Я хочу тут обрізати і зробити точно таку, але регулюючу, як колесо, лижу, тільки без задка. Тобто лижа, що була, тільки був лижі передок. Чому колесо не годиться? Воно впирається у горби. По-перше, на нього начіплюється, якраз кидає ніж туди траву. Ось, і воно начіплюється. Якщо буде лижа стояти чуть-чуть ближче, бо колесо ближче вирівняти можна було б сюди. Але тоді треба уклон робити отам колеса, щоб воно взад-вперед на кругосі прокручувалося. А я так, ну, зробив, тільки воно, виходить, не прокручується, тому що туди, бачимо, у кротову не попадало, його просто підогнуло. Ось. А коли робити лижу, то лижа, щоб чуть-чуть була уклон точно так, як у тій стороні наперед, але вона щоб була тільки перед лижі, щоб вона підтримувала тільки-тільки чуть-чуть одну сторону. І все, щоб його не заносило. Ну, що я скажу тепер по неполадках. Тут система така, як бачимо, виходить шпонка, виходить вал. Оце, ось, оце нехорошо. Чого нехорошо? Редуктор оправдовує себе, він один к одному зроблений, тобто кошу на пониженій передачі, як бачимо, редуктор от ЧП крючков, бо на високий він у рознос іде, скажімо так, він вильот ножа хватає, щоб він на середніх оборотах косить на пониженій передачі. Які тепер мінуси? Це натяжник. Мінуси такі, що це я зробив трубку, вже воно вчора у нас раз болта вириває болта, розкручується болт. Чому? Тут шліцева частина. І просто треба ось сюди не трубку, а знайти такий флянець із такими точно шліцами. Це є все откинути, оце витримає ця резинка, вона мільйон років проходить. А просто що отут, воно ж крепиться, як бачимо, всього, воно вже он всередині вал трошки шатається. Бо трубка ця то тонкостінна, і що може тримати болтик, там усього 5 мм шліцевого углублення, два болтики, вони швидко їх розбиває. Ось. Коли буде тут шліцева втулка, скажімо, шліцевий карданчик такий, ось, даже так скажемо, то воно не буде Розбивати і буде косити дуже добре. Це натяжник з подшипників просто більші і менші. Подшипники вони натягуються отак, тобто під ними йде ремень, ось, і натягують в обратну сторону пружинкою цей ремень. Оце один мінус. Більше, ну і колесо. Більше мінусов в такій косарці я ще попробую без колеса. Може, воно зовсім і не потрібне. Може, буде досить навіть одної лижі, яка ото знаходиться з цієї сторони. Ну, оце якось так. Це якось так. Косить мені сподобалось хорошо. Ось. Ну, даже скажу так, <laughs> бистріше і легше на спину, хоч і ходити більше, а легше на спину, чим косить би оцим ножем і ручною бензиновою мотокосою. Да, там захват, але ж тут ти йдеш, воно косить, коли воно саме косить, там ще я, правда, ззаду ось противовесу такий цепляю, щоб при розворотах, бо вона ж, виходить, од осі кольос уперед виходить, і на руки важко, коли нажимати, подимати вверх при переїздах, розворотах, то там противовес вирівняний точно такий, що чуть нажав, і воно вже вона, як кажуть, піднялася. Ну, оце, шановні, якось так. Хто зацікавлений, робіть хороше діло. Я скільки подивився в Ютубі, хто люди займалися і робили, то все це воно себе оправдовує і, як кажуть, допомагає. На те такі орли і поробили нам китайці, щоб ми працювали. Все, кому сподобалось, до побачення. Розміри я ніякі не кажу, бо це вони всі можуть бути індивідуальні. Можна робити на один квадрат центральний, смотря в залежності від мотоблока. Як мотоблок до чого більше пристосований, ось, бо в мене він приспосований більше, щоб, ну, на всі, як кажуть, випадки життя. Через то я так і зробив. Ось показую, чому так, тому що оце в адаптер він тими рогами заходить, ось оце його. І, як бачимо, не хотів би я крепеж уже другий якийсь робити спеціальний, щоб потім. Це зняв, адаптер прицепив, коли треба. Косарка взагалі треба два рази в рік накосити сінця і про це забути. Все, до побачення. З вами був ВІКТОР Решотко. Про садочок будемо позже балакати. До побачення. Кому сподобалось, не забуваємо.